Триколор, триколор прямо на мерії.
Загребуть, давай хоча б на Європейській площі.
На Екатерининській, дурак.
Так, де основательниця Одеси була.
Зараз ще й Пушкіна знесуть.
Ні, наші люди вже качають цю тему.
Надійні?
Люди. А вже навіть на телебаченні показали.
У Скабєєвой.
Добре, добре.
Люди, которым не безразлична история родного города.
Да, ну да, <laughs> це про нас.
А журналістів бачив, скільки було?
Так, більше, ніж мітингувальників.
Так, ще трошки.
Ще трошки.
А тепер давайте серйозно.
Пикет против переименования улиц и сноса памятников, посвященных людям, которые оказали в Одессе огромную, огромную часть Одессы, это создано этими людьми, Бабелем, Пушкиным.
Здавалося б, що тут такого? Просто фанати російської літератури похилого віку вийшли, поголосували і забули. Але журналістів на мітингу було ледь не в 5 разів більше, ніж самих пушкіністів. Які наслідки? А здогадайтеся, 20, цілих 20 згадок лише в українських медіа. Скільки згадок на російщині, ми навіть не рахували. Повідомлялось, що СБУ моніторить ситуацію з мітингами, бо не хочуть, щоб росіяни використовували їх як ІПСО. Проте фанати Пушкіна вже досягли успіха, отримали особисту подяку від Скабєєвої.
Но и реакция коренных и настоящих одесситов, которым мозги не перепрошили. И спасибо вам, русские люди.
Але справа не в цьому. Справа навіть не в тому, заплатили цим людям чи ні. Цілком можливо, що вони шкодять Україні щиро, тобто не за гроші. Так само, як жіночка, що намагалась причепити російський триколор на Європейській площі.
Убрала нахуй эту хуйню, бля.
Женщина, блядь, забрала жопу тряпкой, пидорас.
Убрала нахуй это, бля.
Справа в увазі. Зазвичай журналісти у своїх матеріалах спонукають до критичного мислення звичайних читачів. Проте того самого критичного мислення зараз не вистачає і більшості медіа. Десятки новин про Пушкіна і триколор не об'єднують суспільство, не транслюють проукраїнську позицію, навіть не створюють предметну дискусію. У вільній країні мітинг з трьох людей доводить: тема неважлива, але за поребриком це родючий ґрунт для пропаганди. Русские люди сопротивляются киевскому режиму и отстаивают культуру братского народа. Кремлю навіть не довелося наймати акторів для такого відосу, бо троє спартанців вже зробили все за них, а наші медіа все це поширили. Як наслідок, русським людям подякували з Росії 1, а в Україні знову заговорили про ватність Одеси. Нова стара тема для срачу.
Найгірше все це відбувається у часи, коли важливо бути об'єднаними, бо під час війни від єдності народу залежить його виживання. Так, війна ставить на кін життя людей, особливо тих, хто зараз нас захищає, а не мертвих російських поетів. Проте стандарти сторітелінгу кажуть, щоб привернути увагу глядача, градус напруги має постійно наростати. От тільки наше життя не просто сторітелінг. Іноді медіа наче не розуміють, наскільки українцям не вистачає історій, які підтримують. Ну от, наприклад, в Одесі проходить кінопоказ фільму про волонтерський рух на Харківщині. Режисер – одесит. Головні герої в залі та відповідають на питання, скільки журналістів про це написало. Нуль. Просто нуль. Що було б, якби медіа розповідали про п'єси драматургів-переселенців, допомагали збирати зали таким фільмам, як «Да Вінчі», якби журналісти цікавились документалками про Ізюм або Куп'янськ? Що якби розповідали про реальне досягнення України та українців, про щось справжнє? Можливо, це не стало б черговою темою для чергового срачу або матеріалом для Скабєєвої. Росіяни і так вміють піднасрати українцям, вибачте, посварити українців між собою. Давайте не допомагати їм.